І так, друзі, вперше ми бачимо оригінальну американську кордуру від фірми Invista у кольорі ем ем чотирнадцять, а саме в так званому пікселі. А, так, це дійсно оригінальна тканина. А, в нас тут є всі сертифікати на це, всі позначки, тобто ми тут не намагаємося нікого надурити. Е, і це взагалі дуже е, гарна історія, тому що були раніше проблеми з тим, щоб добути дійсно класну тканину у пікселі. Зараз з цим проблем немає, і тому UATAC робить ось цю, ось саме ось такого формату куртку знову таки в пікселі із ріпстопу. Ріпстоп у нас також не звичайний, він водовідштовхувальний, точніше має водовідштовхувальне покриття, і також він не світиться в приладах нічного бачення. Щодо кордури, вона посилює саме ці місця, де найвірогідніше може бути пошкодження, а це нижня частина куртки, вся ось, ось весь ось цей елемент, і аж ось тут от до вся, вся задня частина. А також це повністю рукава, також з кордури, і верхня частина плечей. Посилені вони в тих місцях. Повідкривавши рукава, відкривши ось цю нижню вентиляцію, ви можете прям дуже швидко висушити всю вологу під вашим одягом і відчувати себе прям максимально сухим і комфортним. Також при необхідності ви можете повністю зняти капюшон. І також ви можете його там заліпити на обличчя, наприклад, ось ці елементи для того, щоб вам вітер не задував. І що дуже важливо, це саме те, як виконана зсередини ця куртка. Ну, крім, звичайно, того, що в нас тут є чотири просто кишені, тобто там дві кишені зверху, дві кишені знизу. В нас тут є регулювання окремо передньої, регулювання затяжки передньої і задньої частини куртки. Це дуже важливо, коли ви використовуєте там ер пе ески та варбелти. Нижня частина куртки виконана з ріпстопу, а верхня частина куртки виконана саме з сітки. А сітки вона виконана саме для того, щоб формувати такий собі шар повітря між вашим одягом та вашим тілом. І саме для того, щоб коли ви повідкриваєте всю ту вентиляцію, то у вас вся зайва волога дуже швидко вийде. А всі деталі щодо замовлення цієї куртки ви можете побачити у шапці нашого профілю.